Учасниками програми можуть стати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів. Вони отримають до 1 мільйона гривень, аби забезпечити свої оселі світлом і теплом.
Фонд надає грант у розмірі 70% від вартості обладнання сонячних станцій та теплових насосів, але з обмеженням 1 мільйон гривень на один будинок. Потрібно зробити сертифікацію енергетичної ефективності будівлі, яка покаже нам поточний стан і співвласникам покаже поточний стан будівлі. Будуть зафіксовані рекомендації фахової особи енергоаудитора. Після цього готується заявка до фонду, і ми бачимо ці документи, бачимо відповідність будинку вимогам нашої програми, і ми резервуємо під цей проект 1 мільйон гривень.
Раніше в Україні діяла програма «Енергодім», яка допомагала ОСББ утеплювати, ремонтувати чи робити реновацію будинку. Але в умовах війни напрямки та потреби мешканців змінилися. У зв'язку із дефіцитом електроенергії пропонують працювати над автономними джерелами світла.
Енергодім стосувалось більш комфорту, скажімо так, утеплили, почали менше споживати енергоресурсів, встановили там світодіодні світильники, замінили електрощитові, зробили мережі, да, там централізованого або індивідуального опалення. То на даний момент це більш на автономність, тобто ті ж самі сонячні панелі, станції, теплові насоси, які будуть надавати можливість там більш автономно там, по гарячій воді, наприклад, або по опаленню себе почувати. Більша частина йде компенсація з державної установи Фонд енергоефективності, частково є обов'язкова частка з ОСББ і, звичайно, що буде долучатись місто тим, чим може, наприклад, допомагати докомпенсовувати, скажімо так, якусь різницю.
Голова ОСББ Сергій Шевченко каже, для будинків, які повністю на електриці, вкрай важливо знайти альтернативу. Тож новою державною програмою зацікавились.
Життєво необхідно на сьогодні. У нас будинок на електроопаленні, без газу і без такої системи ми просто не виживемо. У нас частина людей, енергетики порадили перебиратись в село на зиму. Але в мене є ВПО, в мене є люди, яким нікуди їхати, і їм треба от то, що пропонується для місць загального користування, для насосу води, для освітлення і домофони. Це все працювало, інтернет у нас є, оптика. В квартирі дехто там зробив собі якісь речі, але без цієї системи просто буде дуже тяжко.
Проте отримати грошову компенсацію можна тільки після реалізації проекту. Тож представники фонду пропонують мешканцям багатоповерхівок пільгові кредити на встановлення насосу чи сонячної станції.